Доброго ранку, діти! Послухайте синю казку. Жив був маленький синій струмочок. Він тихесенько собі тік між синіми квітами, і була в нього велика мрія побачити синє море і синього кита. Діти, та поки наш струмочок мріє, давайте зберемо букетик із синіх квітів. Спочатку одну квіточку, потім ще одну, ще одну і ще одну, і останню одну. І зберемо букет. До однієї квітки додаємо одну, ще одну, ще одну і ще одну. І в нас вийшов букет, багато квітів. Та струмочок не знав дороги до синього моря. Струмочку, спочатку треба дібратися до великої синьої ріки. Діти, давайте покажемо доріжку струмочку до великої синьої ріки. Проведіть пальчиком, покажіть дорогу.
Ух ти, яка ж вона гарна, ця велика синя ріка. Дякую вам, дітки, за допомогу.
А в цей час вітер-пустунець зірвав пелюстки з синьої квітки. Дітки, давайте зберемо квіточку, а збирати ми будемо тільки сині пелюстки. Дітки, поки ми з вами збирали синю квітку, наш струмочок спустився на дно великої синьої ріки і побачив там кольорові камінці. І давай ними гратися. Спочатку він розібрав камінці, вибрав тільки сині і виклав з них ось таку доріжку. Потім він знайшов жовті камінці і виклав доріжку із жовтих камінців. А далі йому захотілося викласти камінці по черзі: синій, жовтий, синій, жовтий. А який камінець буде наступним, як ви гадаєте, жовтий чи синій?
Звісно, що синій, а наступний жовтий. Спробуйте і ви, діти, викласти ось таку доріжку. Жовто-синю. Ось так граючись, ми разом із струмочком і дісталися великого синього моря, де живе великий синій кит. Мрійте, мрії здійснюються. Дякую за увагу. До побачення!